Весняні віршики для дітей. Найкращі рими про природу, сонечко і квіти. Вербові сережки. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. Весняні квіти. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала, і проліски, і травки, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять от сну зимового до сонця ясного. Перші крапельки весни. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло, і з-під стріхи кап-у-кап, прямо цуцику на лапу. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє. Він радіє довгожданним першим крапелькам весняним. Весняна пісенька. Ми, веселі квіточки, сонця любі діточки, тягнемось до неба, нам блакиті треба, від землиці сили, і щоб дощі зросили. Будемо зростати, радість дарувати. Ми тендітні квіточки, сонця й неба діточки, вісники весняні, проліски духмяні. Все навколо зеленіє, все навколо зеленіє, річка лється і шумить. Тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут всидіти у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Швидше, мамо, черевички, глянь, як весело в саду. Ти не бійся, до кринички я і сам не підійду. Весняний дощ. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів, в лузі повно квіточок і маленьких діточок.
Весна. Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками. І, співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Річка ширшою стає, в річці сонце устає. Біля сонця риболов тягне срібний свій улов. Чекання. Навесні, коли бузок хоче зацвітати, виглядає ластівок наша біла хата. Ми подвір'я підмели, висіяли квіти, а весні допомогли яблуні білити і розчистили струмок, що тече з діброви. До прильоту ластівок все у нас готово. Кіт, зима і весна. Іде кіт через лід, чорнолапо на обід. Коли чує він, зима його біла підзива. Ти чого йдеш через лід і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, я лишаю чорний слід. Коли ж біла ти сама, то білій тут до темна. І пішов кіт через лід, чорнолапо на обід. Стала зимонька сумна, за котом ішла весна. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.